Мої вітання в ефірі «Вісник обласної ради». Передача про діяльність обранців Волинської громади. Завершилася тринадцята сесія обласної ради. Сюжетом про роботу депутатів під час третього пленарного засідання сесії ми розпочинаємо сьогоднішній випуск. Традиційно сесійне засідання розпочалось із депутатських запитів та запитань. Потому, за пропозицією голови профільної комісії Валерія Діброви та заступника голови облдержадміністрації обранця Віталія Карпюка, Рада погодилась повернутись до розгляду сільськогосподарських питань, які не були прийняті на другому пленарному засіданні. Нагадаємо, вони стосувались внесення змін до обласної програми підтримки індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім» та програми підтримки особистих селянських господарств області.
Те, що ми робили в минулому і позаминулому роках, держава скопіювала точно ці постанови, я дякую депутатам, і почала фінансувати ці програми з державного бюджету, через що в нас вивільняються кошти. І ми їх направляємо, щоб не чекати нового року, на інші програми. Ну, зокрема, цього року ми запланували там в своєму бюджеті, бідному волинському бюджеті, один мільйон на придбання індивідуальних доїльних апаратів. В той же час наших дві тисячі родин отримали з державного бюджету сьогодні доїльних апаратів на суму сім мільйонів. Цього року тими програмами, які прийняв Кабінет міністрів, охвачено, я вам хочу цифру сказати, двадцять одна тисяча наших громадян. двадцять одна тисяча наших громадян програмою Кабінету міністрів. І отримано, і отримано вже двадцять два мільйони гривень, що в попередні роки не отримували наші, наші люди. Ні одної копійки з обласного бюджету додаткових коштів сьогодні не треба. Наше основне завдання – використати ті кошти, які сьогодні є.
Практично без дискусії обидва рішення були підтримані, втім обранці не втримались від критики розробників документу.
Але я прошу на наступний рік все, що стосується даного напрямку доїльних апаратів обсіменіння, зробити в одній програмі, а не розмазувати це, це по непрофільних програмах, яка є програма «Власний дім». Власний дім – це, бо ми кінців не знайдемо насправді потім з точки зору контролю. Власний дім – це підтримка індивідуального житлового будівництва. А підтримка е, е, тих, хто має три корови і більше, це має бути сконцентровано в одній програмі. Тому прошу на наступний рік, щоб було в одній програмі, бо я буду рубати, виступати проти, якщо це ви розмажете це по багатьох інших програмах. Сконцентруйте ресурси на одну програму.
Потому депутати взялись до розгляду звіту постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики.
Комісія повинна десь працювати в режимі краще щодо явки депутатів, тому що дуже багато депутатів на початку бажали бути членами бюджетної комісії, але вони в переважній більшості постійно є три-чотири чоловіка, які не приходять на засідання і створюють е, можна сказати, складність в роботі комісії. Але е, в основному комісія працює позитивно.
Депутат Олександр Сверда зауважив, що варто було б передбачити можливість прийняття рішень бюджетною комісією у віртуальному режимі.
У мене є пропозиція доручити регламентному комітету внести зміни до нашого регламенту роботи, де по таких питаннях допустити електронний, е, шляхом електронного голосування депутатами. Тому що рішення комісії все одно носить рекомендаційний характер в даній ситуації. Вони не, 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 не принципово вирішують. Але по таких питаннях допустити, тому що особливо це стосується бюджету. Щотижня в нас якесь, якась невеличка зміна, невеличка зміна. Комісії не збираються, відповідно, бо апарат обдзвонює депутатів. Я, то, я в більшості випадків можу бути присутнім, але комісія не збирається і рішень не приймає відповідних. Тому для того, щоб хоча б це певним чином легітимізувати, щоб депутати розглядали і члени бюджетної комісії свою позицію висловлювали в даній ситуації, так, допустити такий, такий момент, як електронне голосування по таких питаннях.
З огляду на те, що в області впроваджується проєкт підвищення ефективності держуправління шляхом впровадження елементів електронного врядування, з пропозицією депутата Свереди погодився губернатор Борис Клімчук.
Ми, в принципі, завершуємо, знову ж таки, одні з перших в Україні, чи не перші, систему електронного урядування. Це означає, що голова адміністрації, те, що я підписую зараз так, я буду підписувати так. У мене електронний ключ, в мене захист. Що ми кожного з одинадцяти членів комісії можемо озброїти кодом, електронним ключем, доступ в зручному місці. Чи це в Старій Вижві, чи це в Луцьку, чи це в Ковелі. І ті речі, про які каже Олександр, можна робити в абсолютно законний спосіб, відповідно, Володя внісши зміни до нашого регламенту.
Між тим депутати Ігор Гусь та Сергій Слабенко наполягали на тому, що обранці громади зобов'язані особисто відвідувати засідання комісії та сесії, адже це передбачено чинним законодавством.
В тому, що в законі України про статус депутата місцевих рад чітко написано: депутат зобов'язаний працювати в складі тих органів, до яких він обраний. У випадку, коли скликається комісія, він звільняється від виконання службових обов'язків та повинен прибути. Можливо, комусь не вистачає отримання від голови обласної ради повідомлень про те, що його викликають і його на роботі щось не відпускають. То давайте з цим будемо розбиратися. Але знаючи багатьох людей як керівників установ і організацій, то мені взагалі не зрозуміло, нащо тоді себе мучити діяльністю в обласній раді. Напишіть заяву, звільніть місце, прийдуть інші люди, які хочуть працювати.
В результаті при голосуванні більшість ради не підтримала звіту бюджетної комісії. У свою чергу керівник фракції партії регіонів, член бюджетної комісії Олександр Башкаленко висловився про потребу в переформатуванні комісії.
Треба шукати якусь причину, чому він не прийнятий. Або голова, може, не так працює, або, може, члени комісії, як наш колега Раїса Євгенівна сказала, давайте поміняємо, або ще щось. Ну, ми так, якби воно так пройшло, ну, не прийняли і не прийняли, а далі що?
Давайте, давайте, давайте зробимо якісь висновки.
Потому, без обговорення, депутати схвалили проект рішень про припинення права користування мисливськими угіддями двома товариствами з обмеженою відповідальністю «Мисливець Волині» та «Олдан». Дискусією ж супроводжувався розгляд питання про надання мисливських угідь у користування Маневицькому районному товариству «Троянівське».
Територія цих мисливських угідь складається, тобто розміщена на двох сільських радах – це Троянівська і Новоруцька. Ми ці угіддя мисливські надаємо у користування місцевим жителям. Тобто вони створили своє товариство, чисто громадське, і це громада їх буде на території цих угідь вести мисливське господарство, займатися охороною, відтворенням і тому подібне, що пов'язано з мисливським господарством.
Підтримати цей проект рішення колег переконували Олександр Пирожик, Анатолій Вітів та Людмила Кирда.
Знаючи ту ситуацію, я би просила депутатів все-таки підтримати це рішення і передати мисливські угіддя цьому товариству Троянівське. Чому? Тому що справді там створили громадську організацію «Місцеві мисливці», і справді вони хочуть самі на своїй території мати таку можливість е, і примножувати звіря, і охороняти його, і полювати.
Сергій Слабенко цікавився, чи були прецеденти створення аналогічних організацій на Волині і чи є приклади їхнього ефективного господарювання. Руслан Люшук повідомив, що це свого роду експеримент, адже угіддя вперше надаються у користування громадському об'єднанню мисливців, яке створене за територіальним принципом. В результаті проект рішення підтримано більшістю. Після цього Рада розглядала питання про отримання ДЗОВ «Зелена енергія» спецдозволу на користування надрами з метою геологічного вивчення, у тому числі дослідно-промислової розробки торфу на території Камінь-Каширського району. Депутат Сергій Слабенко заявив, що утримується від голосування.
Межа дослідів і розробляння може бути безмежно, що в свій час вже не один раз в цій державі відбувалося, коли проводилося під цими марками звичайне видобування корисних копалин. От на цьому крапка. Це моє тверде переконання, що чітко повинна дати бути відповідь, якщо це досліди, це вони в який період часу, в якому об'ємі вони проводяться, і на цьому ставитися крапка. Це перше питання. Бо ці потім копати до упора не закінчиться ніколи.
Між тим на захист ініціаторів-розробників торфовищ виступили депутати Віталій Карпюк та Михайло Бегаль.
Це все ж хорошо, що ми сьогодні даємо можливість нашим людям йти сюди з інвестиціями і вкладати. Якщо е, хтось любить більше російський газ, чим наші тріску і, і торф, ну, будь ласка, голосуйте проти. А це взагалі треба давати можливість тільки працювати в цьому напрямку.
Торфобрикети обходяться набагато дешевше, ніж деревина, ніж дрова обходяться дешевше. І це просто гріх не прийняти своєчасно це все рішення. Разом з тим, Е, Шкода, що багато по лісі валяється дерев, які гниють, які пропадають, а немає налагодженого е, вивозу їх. Крім того, я дану фірму хотів би ще запросити в Ратнівський район, окремо ж таки додаю, стосовно того самого виробництва тор, тор, торфу, торфобрикетів.
За результатами голосування рішення прийнято. Дискусію супроводжувався розгляд питання про утворення комунальної установи «Обласний контактний центр». Розробники документів переконували, що створення установи потрібне для забезпечення втілення урядової концепції опрацювання звернень громадян, що здійснюється у тому числі за посередництвом гарячої телефонної лінії. На утримання центру планують передбачити сто п'ятдесят тисяч гривень на рік.
Що ми працюємо якби в системі обл... апарату адміністрації, але фінансування цього за рахунок обласного бюджету. І ми будемо, якщо буде добро депутатів, просити мінімально три з половиною одиниці, тобто два директор центру і два аналітики, які будуть взаємозаміна три одиниці і півштатної одиниці бухгалтера. Це той мінімум, який дозволить розпочати роботу цього центру. У нас на цей рік передбачається разом з урядовим контактним центром в межах дві тисячі звернень на цю єдиний безплатний телефонний номер.
Мене завжди насторожувало, коли, якщо немає води, треба дзвонити президенту. Навіщо? Для того є гаряча лінія міської ради. Для того є сільська рада, які, які на місяці питання повинні вирішувати. А у вас є відділ звернення громадян. Якщо треба телефон, поставте там гарячий, організуйте гарячий телефон. І не треба створювати ніяку установу нову.
Пан Ющик пояснив обранцям, що в разі, якщо такої установи не створять, наша область не буде заведена в єдину державну систему, а відтак дзвінки на урядову гарячу телефонну лінію для волинян будуть платними. Свою мотивацію озвучив і голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
Якщо створюється державна система, ми не перші тут, не чемпіони, сімнадцять обласних рад, в тому числі Західного регіону, прийняли свої рішення. То що, самі мудрі волиняни? Це не створюється для Клімчука. Це створюється для того, щоб йому, от сидить голова районної адміністрації, він кожної хвилини буде чекати собі в лоб дзвінка від тої гарячої лінії зворотнього ефекту. Чи сільський голова, чи селищний, залежно від рівня компетенції. Створюється державна система. Давайте не перечити, давайте допоможемо державі створити державну систему.
Вочевидь, цих аргументів забракло для позитивного вирішення питання Радою. Рішення не прийнято. Без обговорення та дискусій було підтримано і ряд майнових питань, схвалене більшістю обранців облради і звернення їхніх колег, депутатів Нововолинської міськради щодо будівництва міжнародного пункту пропуску Кречів-Крилів на українсько-польській ділянці державного кордону. Ще два звернення, які пропонувались на розгляд ради з ініціативи їх автора депутата Сергія Слабенка, не були підтримані більшістю. Це, зокрема, звернення облради щодо дотримання Європейської конвенції про захист прав людини при здійсненні нагляду за дотриманням законності утримання громадян України під вартою в слідчих ізоляторах. А ще звернення обласної ради щодо надання інформації прокуратурою Волинської області по проведених перевірках з питань голосування невстановленими особами персональними електронними картками відсутніх депутатів під час проведення чергових сесій обласної ради шостого скликання.
Я теж закликаю і прошу діяти в законний спосіб.
Всіх. І членів е, фракції партії регіонів, найперше, і е, представників більшості рідної Волині. Ну, ради Бога. Тільки прокурор тут при чому?
Я вважаю, вихідом є це усвідомлення фрази вашого політичного лідера Єфремова, який сказав, що він вважає, що це ознака голосування чужими картками низької політичної культури. Немає там політики. Там є звернення до нашого прокурора в першу чергу, що він просто почав спокійно реагувати на депутатські звернення і запити, які стосуються в тому числі, можливо, і наших внутрішніх проблем. З своєї сторони, я можу одне сказати. Якщо тут не буде прикладів поведінки, яка запонукає мене звертатись до органів прокуратури стосовно голосування, я ніколи не напишу цього.
Тему неприпустимості голосування чужими картками порушив і голова обласної ради Володимир Войтович на традиційній прес-конференції за підсумками сесії. Він висловився проти такого ганебного явища у сесійній залі Волиньради, однак зізнався, що голосував проти прийняття звернення, запропонованого депутатом Сергієм Слабенком. Володимир Войтович переконаний, що подолати кнопкодавство обласна рада може і без втручання прокуратури. Він нагадав, що неодноразово з цього приводу звертався до членів постійної комісії з питань депутатської діяльності, законності та боротьби зі злочинністю, адже вони повноважні скласти акт про порушення, що у подальшому стане предметом розгляду на засіданні комісії. А якщо і це не подіє, каже голова облради, лише тоді мають втрутитись правоохоронці.
Ми і тут пройдемо певний етап, і я думаю, особливо коли в новому парламенті, я на це щиро надіюся, буде добрий зразок, і в обласних радах така, та, така проблема буде менш гострою.
Відповідаючи на запитання журналістів, Володимир Войтович прокоментував і одне із найбільш дискусійних питань тринадцятої сесії, а саме звіт бюджетної комісії, що не був підтриманий більшістю.
Я вважаю, що це ненормально, коли звіт, по звіту комісії рішення не приймається. Рішення повинно по звіту комісії прийматися. Зміст того рішення – це інша справа, але рішення повинно прийматися. А так вчора не поступило і пропозицій. А які є пропозиції, допитується головуючий. А пропозицій немає. Тому е, я вважаю, що е, напевно ще той м, період такого, знаєте, високого градусу в стосунках депутатів в сесійній залі під впливом виборів, можливо, він ще існує. Я думаю, що це питання вирівняється.
На переконання голови обласної ради, до рішень профільних комісій має бути більша довіра обранців, адже у їх складі працюють фахівці тієї чи іншої сфери. Як приклад, схвалене радою у ході тринадцятої сесії рішення щодо надання в оренду водних об'єктів Місцевого значення. Володимир Войтович зазначив, що більшість підтримала проєкт рішення, розроблений саме профільною комісією з питань екології. Разом з тим він повідомив журналістам, що вже найближчим часом головний представницький орган Волині буде позбавлений права надавати в оренду водні плеса.
Ми е, маємо зміни до водного кодексу. Нещодавно вийшов законодавчий акт, е, закон цей називається «Про аквакультуру», в якому в прикінцевих положеннях цим законодавчим актом вносяться зміни до водного кодексу. І е, зараз е, з липня місяця буде, постанов... буде вимога, норма, вірніше, така, що е, той, хто надає землю, а підводним плесом є ж земля, відбуваються торги відповідні, там конкурси і так далі. Той, хто надає землю, той і надає в оренду водне плесо. Отака зміна відбудеться. А ви розумієте, чому сказано той, хто надає землю? В межах населеного пункту землею розпоряджається сільська рада, за межами населеного пункту землею розпоряджається районна державна адміністрація.
У ході підготовки передачі до ефіру стала відома дата проведення наступної чергової чотирнадцятої сесії Волиньради. Її заплановано на двадцять перше грудня. Відповідне розпорядження підписав голова обласної ради Володимир Войтович. До апарату ради уже надійшло близько десятка проєктів рішень. У стані розробки ще понад п'ятнадцять майнових питань. Нові проєкти рішень, згідно закону про доступ до публічної інформації, можуть бути подані розробниками до двадцять другого листопада включно. Традиційно у другу неділю листопада в Україні відзначається День працівників сільського господарства. Їхня праця була і залишається визначальною складовою розвитку держави. З нагоди свята волинських аграріїв вітали перші особи області та Луцька. Кращих представників галузі А П К було відзначено почесними грамотами та подяками головного представницького органу краю. Окрім того, сотня власників особистих селянських господарств, які утримують три і більше корови, отримали з рук владців доїльні апарати. Серед депутатів обласної ради чимало представників галузі А П К. Один із них – Валерій Діброва, заслужений працівник сільського господарства України, колишній депутат Верховної Ради, а ще обранець Волинського парламенту трьох скликань.
Для мене статус депутата обласної ради абсолютно невіддільно пов'язаний із тим, тобто з тою діяльністю, якою я займаюся все життя, тобто роботою в сільському господарстві. третього червня наступного року виповнюється тридцять років, як я працюю от на цьому місці Колись це був колгосп імені двадцять другого з'їзду ка пе ер ес, сьогодні воно ТЗОВ «П'ятидні», велике підприємство, яке проводить свою виробничу діяльність на території майже шістнадцяти сільських рад трьох районів області – Іваничівського, Володимир-Волинського, Локачинського району, ну і на території одної міської ради, це місто Устилуга. І, як кажуть, мабуть, сам Бог велів мені бути не лише виборці, але й Бог велів бути депутатом обласної ради, бо хто, як не я, що найбільше знаю проблеми тих сіл, проблеми тих жителів, людей, і в тому числі і працівників, які працюють в моєму господарстві.
Вже друге скликання поспіль Валерій Діброва очолює постійну комісію обласної ради з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин. Його тішить, що за цей час прийнято понад десяток обласних програм, спрямованих на розвиток особистих селянських господарств краю.
Тому я це говорю, тому що питома вага, яка виробляється в галузі сільського господарства одноосібними індивідуальними господарствами, у нас доходить по окремих галузях, по окремих видах сільськогосподарської продукції до сімдесяти, а то й вісімдесяти відсотків в структурі виробництва в обласному масштабі. Тому увага до таких господарств повинна бути невіддільною. І це, власне, ті господарства, які самі себе забезпечують і робочим місцем, і виробництво, ну і сплата податків, і не йде до держави щось просити. Тільки держава повинна тому допомогти, так як ми допомагаємо на обласному масштабі.
Обранець є противником впровадження в нашій державі закону про ринок земель у запропонованій розробниками документу редакції. Він має на це власне бачення.
Держава повинна бути першим покупцем на ринку землі. Викупити її назад, так як колись ми роздали всім і вся по, по земельному паю, тепер назад викупити державну власність і здавати на умовах оренди. Отримуючи орендну плату в рахунок надходжень до бюджету хоча б по тисячу гривень за гектар, ми могли б в Україні збирати додатково до бюджету щороку тридцять два мільярди гривень щорічно. Множимо на три роки, це майже сто мільярдів. За тих сто мільярдів на зворотній основі ми всі українські села зробили б ляльку. І дороги, і соціальну інфраструктуру, і села б стали більш привабливі для того, щоб в них залишалася молодь.
Щодо новацій, які варто ініціювати та реалізовувати на Волині, на думку депутата Діброви, це програма підтримки льонарства, яке успішно розвивалось в нашому краї кілька десятків років тому. Не менш актуальним, за словами обранця, є нині вирішення проблеми підтоплення територій.
Сьогодні актуальне питання – це і програма меліорації, підтримання меліоративних систем в тому належному стані, в якому вони утримувалися років двадцять-тридцять тому. Це є питання номер один, тому що ті всі підтоплення і заболочення вже існуючих земель, а це вже ж людські паї, особисті паї, це земля, яка вже прива-, практично приватизована, і це є проблемне питання навіть для наших, будемо казати, лісостепових районів, так, як, так, так, так званих лісостепових районів, не лише Полісся. І я думаю, що питання меліорації в таких районах ще більш актуальне, тому що землі більш родючі, як, наприклад, на Поліссі, де більш заболочені там, чи піск-, чи піщані землі, чи глинисті, а там, де чорноземи або сіро-підзолені чорноземи, мабуть, більшу увагу треба приділяти меліорації, тому що підтоплення і заболочення таких родючих земель приведе до виведення земель з обороту, і вони в сільсько-, в сільському господарстві, і просто вони стануть непридатними для ведення сільського господарства.
Продукція сільського господарства, переконаний Валерій Григорович, не є і не може бути дефіцитом в нашій державі. Проблема аграріїв сьогодні у нормальній ціні та ринках збуту.
Сьогодні цукор продається по чотири вісімдесят, при його собівартості п'ять шістдесят шість гривень. Тому, якщо така ціна цукру збережеться на ринку України, звичайно, то на другий рік невигідно буде займатися. Вже ж ми сьогодні бачимо, що індивідуальний господар, там особисте селянське господарство, все менше і менше зменшують посіви цукрового буряка. Ну, ще залишилися великотоварні, такі як наше господарство і йому подібні. Ну, зберегли посіви цукрового буряка. Ну, але ж якщо така ціна і далі буде зберігатися на ринку цукру, то буде невигідно абсолютно сіяти цукровий буряк. І така галузь може померти в Україні, цукрове виробництво, із цукрового буряка, підкреслюю, як і замерло льонарство. Тому тут треба працювати над тим, щоб все ж таки не завозити цукру сирцю в Україну, думати де, і не тільки думати де, але шукати і завойовувати ринки збуту того самого цукру в Білорусі, в Казахстані, в Росії, в інших країнах, щоб те перевиробництво, яке в нас є в Україні, можна було реалізовувати надлишки продукції за кордоном.
Хобі Валерія Діброви – хороші автомобілі. Традиційні ж чоловічі захоплення, такі як мисливство та риболовля, його не приваблюють. А ще депутату подобається подорожувати як Україною, так і світом.
Бути одинокому або самому бути, для мене це просто, ну, нонсенс, для мене жах, я не можу, я, я не можу знайти собі місце. Я му-, я мушу, це постійна динаміка, це постійні, е, якісь дискусії, це спілкування, це розмови, це, це компанія, ну, оце, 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 оце мені найбільше що імпонує. Наприклад, на відпочинок я теж не можу їхати сам один, там, чи тільки двох з дружиною, або з двох з дружиною, мусить, хтось мусить бути ще присутній, тому я, я не є одинокий.
Донька обранця Ірина та сини двійнята Віктор і Олександр нині живуть і працюють у Києві. Вони уже подарували щасливому дідусю трьох онуків. І це все на сьогодні. Більше інформації читайте на офіційному сайті обласної ради та на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. На все добре!